Найближча сесія міськради нудною явно не буде. У порядку денному прийняття генплану, проти якого виступає більшість одеситів. А ще мають скасувати ряд земельних рішень, які були прийняті на сесіях міськрад з дві тисячі третього до дві тисячі десятого року. А це означає, що без земельних ділянок залишиться ряд міських об'єктів, та не абияких. Серед тих, хто під такою загрозою, Одеська кіностудія, кінотеатр «Родіна», Центральний універмаг. Таким діям міськради є цілком логічне пояснення.
Все те объекты, которые были на поверхности, которые легко можно было прихватизировать, э, окончились. Сейчас идет попытка отнять объекты у нынешних владельцев и попытаться их перераспределить.
Цікаво, що далеко не всі власники об'єктів, на яких чекає неприємний сюрприз, навіть чули про нього. Рішення планується приймати нишком. Хоча навряд чи з усіма цей номер вдасться.
Теперь пытая владельцев этих объектов пытаются подвесить, вот, под киностудией земля, и потом начать постепенно рейдерским образом отнимать сами объекты. Ну, думаю, что с центральным универмагом вряд ли что-то получится. Я сомневаюсь, что товарищ Костусеву, товарищ Климов что-то сможет отнять.
Взагалі, дана ситуація дійсно пахне рейдерством, коли збираються забрати ділянки, на яких давним-давно стоять будівлі. Якби то вони були виділені під забудову, а експлуатувались іншим чином, тоді, зрозуміло, рішення можна відмінити. А в даному випадку це питання має вирішувати суд.
Если происходит э, отчуждение, если им это передавалось в собственность, вот, обязательно решение суда. Если разоружение договора аренды, обязательно решение суда.
Але і це ще не все, чим мають нас порадувати депутати. Мають об'єднати інспекцію з благоустрою міста та управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів. І складається досить дивна картина.
Физически неправильно, когда та организация, которая согласовывает, дает разрешение, осуществляет сама контроль над собой. Это категорически две несоединимые вещи.
Причина такого об'єднання лежить на поверхні. Згідно з вимогою президента і законодавчих актів, скасована видача документації на розміщення об'єктів торгівлі. Управління торгівлі втратило право на видачу дозволів на торгівельні точки і, відповідно, джерело доходів. А дане рішення має поправити фінансовий стан чиновників.
Чтобы вот в этом вот безобразии, вот в этом беспорядке создать мутную воду, чтобы там было легче вымогать, требовать, получать и ни за что потом не отвечать.
От тільки для городян від того краще явно не стане. Буде повна безконтрольність, і як наслідок місто остаточно перетвориться на Шанхай.
То это решение будет вредным для города, оно только приведет к увеличению э, размещение, так сказать, без согласования с районными властями, без согласования с жителями, без уведомления, будут расти пункты торговли, наливайки и прочее, прочее.
Втім, можна цілком спокійно взагалі ліквідувати це управління, яке на даний момент майже нічого не робить.
На данный момент э, функциям э, э, управления по защите от потребительского рынка при Одесском городском совете осталось только две. Они могут проверять состояние э, фасадов и у объектов торговли и наличие информации для потребителей, то есть, простыми словами, уголок потребителя.
До того ж, ця муніципальна служба дублює функції управління прав споживачів в Одеській області, а це пряме порушення закону.
Само по себе существование управления по контролю за рынками защиты прав потребителей при Одесском городском совете, оно также уже не является настолько актуальным, потому что, согласно закону про основные засады державного нагляду, недопустимо, чтобы какие-то органы дублировали функции друг друга.
Та замість ліквідувати управління розвитку споживчого ринку, йде його злиття з інспекцією з благоустрою. А значить, це комусь потрібно. А кому? Відповідь зрозуміло. Особливо, якщо врахувати, що очолить структуру все той же начальник поки ще чинного управління – Мурадян. А заодно в Києві відрапортують, що скоротили апарат чиновників. Що ж стосується скасування раніше прийнятих рішень по землі, теж навряд чи одеситам доведеться довго гадати, для кого це вигідно. Може, депутати виступлять проти таких рішень? двадцять другого листопада ми про це дізнаємось, але навряд чи так звані народні обранці нас здивують.